Дивіться, ось це називається клапан економайзера потужних режимів. Він не крутиться, це не шліц під викрутку, <laughs> перестаньте його крутити. Він туди запресований. І це вже під заміну, бо його пробували крутити. Ну, якщо захотіти, його можна крутити, якщо він там прослаблений. Но не крутіть його, не чіпайте, бо ось це вже потрібно міняти. Це в нас Нива Карб 1.7. Власник говорив, що купував його 3 роки тому. Воно й видно, що більш-менш свіжий і за цей час ще не встигли нічого наробити. А точніше поставити 97,5 на першу, на 165, як люблять на нивовські карбюратори 73 ставити ремкомплект з вісімки, що категорично робити не можна. Стоять оригінальні жиклери. Зараз ми подивимося, що у нього по заслонках і вісях, бо відносно свіжі карбюратори можна капіталити без зняття вісів і заслонок, хоча я вже відчуваю, що тут є люфтець. Ну да, 3 роки, я б не сказав би, що дуже багато, але... Втулки першої вісі розбиті. Це потрібно розбирати і ремонтувати, тому без зняття вісів тут не вийде. Ось такий колір камери. Як ви думаєте, із-за чого це? Показую рівень палива до прокладки. Ось такі дешеві мембранки в ньому стояли. Видно, що з ними трапляється. Карбюратор в нас з нових, так як на ньому збоку наліпка. Вже таблички не робили, економили. Ті, що йдуть нові, вони вже мають дуже погану якість в порівнянні з тими, які були раніше. Тому не здивуюсь, якщо цей люфт на вісях в нас ішов з заводу. Чому я його називаю новим, так як з мене там хтось в коментарях сміявся, 3 роки типу не новий. Для мене 3 роки новий, тому що я ремонтую карбюратори, які являються моїми ровесниками, тобто їм за 30 років. То карбюратори 15-го року виготовлення, наприклад, для мене являються новими. Тим більше, коли його відмити, ось це, подивіться, це нове, ось це нове. Тобто це ще свіжий карбюратор. Якість, можу вам зараз показати якість. Якість обробки на заводі. Бачимо фланець. Тепер дивимось верхній фланець. Дивіться. Оце така зараз якість. В старих карбюраторах такої херні не було. Все перебралось, все зробилось. Це не різаний кулачок, це вирівняний кулачок, це зовсім інша тема, але профіль в нього стоковий залишився. Вісі показував, який люфт був, зараз його абсолютно немає, нічого не стукає. Все повністю сток, 107,5, перша камера палива 150 повітря, друга камера 135, 115, МР 40. Не забути сюди стопорне кільце поставити, ось так працює.